Була і п'ята чаша, яку ставили на стіл, але не вживали. Ця чаша називалась чаша для Іллі або чаша страждань, як символ обітниці з книги Малахії про те, що перед встановленням Божого царства має прийти Ілля, пророк з вісткою суду. Свято опрісноків, яке розпочинається відразу після Песаха, відзначається тиждень і закінчується також святом, коли читається уривок про перехід Ізраїля через Червоне море і влаштовується церемонія в пам'ять про цю подію. Мало хто знає, що закони Мойсея встановлювали два Песаха. Для тих, хто через певні причини не зміг відзначити Песах 14-го Нісана, дозволялося відсвяткувати рівно за місяць, 14-го Іяра. Після зруйнування храму у 70-му році нової ери, коли вже не було можливості переносити жертви, замість жертовного ягня на пасхальній вечері Седері читають уривок з 12 розділу книги «Вихід» про пасхальне ягня і на тарілку додають символ цієї жертви – смажену баранячу або курячу гомілку чи куряче крило, які є частиною ритуалу, але не з'їдаються. А ще мало хто знає, що в середньовіччі до страв пасхального седеру почали додавати ще і варене яйце, як символ життя. Так-так, цей символ на Пасху використовують не тільки християни, але й євреї в сучасності. Отже, головний зміст біблійно-юдейського свята Песах – це згадка про звільнення народу з рабства в Єгипті та спасіння народу через жертву пасхального ягня, яке померло замість всіх первінців.